Така соя. Ось так, дивіться. Виглядає соя. Спеціально вирвали для того, щоб подивитися, чи є бульбочки в цей час. Ви можете бачити надзвичайну кількість бульбочок із препарату Ековітал, який дає можливість вам же безкоштовно отримувати азот. Можете подивитися, як виглядає соя біологічна. Можете подивитися, ще скільки стрючків. А саме порахували стрючки, їх сімдесят два стрючка на рослині. Навіть незважаючи на те, що два місяці не було дощів, і коли та із травня, травень і червень не було взагалі дощів, а соя посіяна на початку травня.
Травень, червень.
Тому будемо дивитися, який буде урожай, і сподіватися, що урожай буде хороший, але з цього видно, що рослина цілком добре себе почуває, оброблена препаратами на початку. Ми вже показували, які бульбочки на самих коренях, і по вегетації без внесення добрив. Просто таким чином вона добре росте і розвивається. Да.
Ну, то кажу, четвертого травня.
Була посіяна соя, тепер обстеження на сьогодні яке?
Га? шосте серпня.
шосте серпня.
Да.
І ось можете дивитися, які бульбочкові бактерії, як працюють до цього часу. А назви препарати, які ти застосовував?
Ні, то підожди, ти про, про травку?
Да.
Ековітал. Так. Аверком двадцять п'ять мілілітрів на тонну. Фітовіт двадцять п'ять мілілітрів. Споразин два літри на тонну. І інокулянт одна літра. Ну, це є ековітал.
Ну да. Ековітал.
Ну, а то, а то про той, то <laughs> і все це.
Да, да, да. І по вегетації одна обробка була.
Так, а зараз будемо шукати, де воно тут.
По вегетації.
Так, де ми тут?
Можна робити бажано дві обробки, але навіть при одній обробці немає хвороб і соя добре розвивається. І ви можете бачити, як розвиваються бульбочкові бактерії, але з урахуванням того, що не застосовувалася хімія і поспіль застосовується поліпшувач ґрунту, незалежності від того, яка культура вирощувалася, завжди під осінь вноситься поліпшувач ґрунту, і тому, відповідно, присутні бактерії, які допомагають рости і фіксувати азот для сої, а також переводити в доступну форму фосфор та калій для рослини. В цьому році по сої взагалі не застосовувалось ніяких добрив, так?
Да.
Так, ось, о, дивись, тридцять першого травня обробили сою, хваза два-три трійчасті листки, аверком п'ятдесят мілілітрів, фітовіт п'ятдесят, це на гектар, споразин два з половиною літри, а плюс карбаміду чотири кіло.
Ну, ну це єдине в бакову суміш, да.
А, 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 за мед мовчу. <laughs>
<laughs> Да.
Так, оце такий дав результат.
Так що, будь ласка, можна вирощувати екологічно чисту сою і отримувати добрий врожай. По врожаю пізніше скажемо вам, що ми отримаємо.